Ну що, сьогодні я знову з вами. Як я й обіцяв, будемо розглядати конкретних політиків, які впливають на репутацію своїх країн. Ну, перше, це Америка. Президент у них Байден, Джо Байден. Що я про нього можу сказати? Ну, старий, зрозуміло, має вже великий досвід. По біографії нічого такого я в нього не зумів зашкварного вичитати. Тому прямо і так, якщо і дивитися, виконує людина принципи демократії та права. Ну от зашквари такі якісь небудь там щось десь украв, щось десь когось убив. Я такого не бачу. Єдине, що ото бабусі та дідусі Путіна говорять, що він п'є кров поляків. Хотів би я, звичайно, побачити, як він її з тої кружки налив отак і п'є. Це було б, звичайно, якийсь би був удар по репутації чи ще чомусь. А так сказати майже нічого. Є в нього син, який зараз розглядається судова справа проти нього у тій же Америці. Але там вона така несерйозна. Але ви можете собі уявити, що над сином президента проходить судова справа. І він, цей син, признає там винуватість, вона там несерйозна, якийсь брав гроші з фірми, щоб видобувати газ у нас в Україні, але брав гроші із Америки. Незаконно, так сказати. Не по бюджету, не по етому. І головне, що Байден у цій справі Нічого не робить. Якщо з точки зору логіки оце наших пенсіонерів, от український, ну я не можу сказати, що це якось впливає на репутацію президента Америки. Тепер переходимо до президента Росії. Він теж уже не молодий, йому 71 рік. Теж має життєвий досвід. По біографії в нього можна вичитати, що коли на зарі в молодості він був в Ленінградській, так сказати, групіровці, і там проходив по деяких карних справах про кражу 120 мільйонів доларів із бюджету. Зараз люди з цієї групіровки майже всі знаходяться на керівних посадах у Російській Федерації. Бабусі і дідусі Путіна кажуть, що він за мир. Хоче шляхом війни повернути Україну на правильний шлях. В нього теж є діти, дві дочки. Вони, ці дочки, знаходяться під санкціями Америки. Тому він від них, так би мовити, відмовляється, там, допомагає лише грошима. Ще світовим Гаазьким трибуналом він об'явлений кримінальним злочинцем. Ну, от що тут можна говорити про репутацію президента Росії? Ну, яка в нього може бути репутація? Президент — військовий злочинець. Був колись замараний у кримінальних справах. І вже багато росіян говорять про те, що його політика приводить до того, що в світі все більше і більше людей починають ненавидіти росіян.
Ну, дійсно, якщо вони розв'язують війни, є спонсорами тероризму, то ну яка можлива тут репутація для нормальної людини? Ще я хотів розглянути міністрів закордонних справ Блінкена та Лаврова цих країн. Але, ну, їхня репутація, ну, така ж, майже така, як і у президентів цих країн. Тому сьогодні розглядати їх я не буду. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Підписуйтесь, будь ласка. І ставте лайки. Мені це дуже потрібно. Дякую вам за увагу.